Попри палюче сонце та сильний вітер вісім годин на добу. На вулиці Рівного виїхали копи на велосипедах. Олександр Волощук вже четвертий рік поспіль патрулює вулиці Рівного на велосипеді. Чоловік ділиться, за цей час стикався з різними ситуаціями, були навіть бійки.
Застосування фізичної сили до працівників поліції досить часто. Це основний акцент, тому що люди бувають, ну, скажімо так, неадекватної поведінки, вживають не як не тільки алкогольні напої, а й наркотичні.
За чотири роки Олександру доводилось неодноразово одягати кайданки на зловмисників. Каже, конфлікти між поліцією та правопорушниками – регулярна справа.
Досить часто люди агресивно себе поводять, оскільки вживають алкогольні напої, жарко, і поведінка, ну, міняється швидко. Є і приємні люди, які усвідомлюють свої дії, що вони порушили, отримали чи попередження, оскільки адміністративний кодекс є виховною метою.
Патрулюватимуть поліцейські центр міста, парки та вулиці, куди автівки не можуть заїхати. Всього чотирнадцять осіб по два в екіпажі. Відтепер правоохоронці будуть їздити ще й у бронежилетах.
Це шолом, бронік. В принципі, все те саме, що мають і інші поліцейські, які заступають на лінію. Це також зброя, газ, кайданки. Тобто практично все те, з чим заступають і екіпажі, які заступають в автопатрулі.
Нагадаємо, у Рівному, окрім поліцейських на велосипедах, з'явиться ще й мотопатруль. Нині проводять організаційні підготовчі роботи.
Я думаю, десь влітку ми запустимо і ще таку новинку, яка буде у нас підрозділ, який буде займатися і супроводом загиблих, і швидшим прибуттям на дорожньо-транспортні пригоди, патрулювання безпосередньо вулиць міста Рівного.
Вже двадцять п'ятого травня працівники поліції, що будуть залучені в мотопатрулі, відправляться навчатися на Полтавщину. Нагадаємо, для правоохоронців Рівного передали шість мотоциклів зі столиці. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.